Площа Волі, що знаходиться перед будівлею районної ради та адміністрації, отримає друге дихання. Територію планують не лише озеленити, а й освітлити.
Йде мова зараз про упорядкування, скажімо, площі Волі. Виділені кошти із Фонду соціально-економічного розвитку району. Ну і також і частина екологічних коштів – це вже на озеленення, на відновлення озеленення чи упорядження озеленення. Заміна бруківки, освітлення, стоянки, не вистачає стоянок, тобто організація стоянок для автомобілів легкових.
Голова районної державної адміністрації не розуміє, чому цього не було зроблено досі, адже на площі стоїть пам'ятник Тарасу Шевченку, біля якого систематично проходять різні заходи.
Фактично у нас на площі Воля є пам'ятник Шевченку, а сама площа, вона зроблена ще тоді, коли будувалося це приміщення, в якому зараз знаходиться адміністрація. Я думаю, що потрібно упорядкувати якраз навколо пам'ятника Шевченка, щоб була площа, щоб вона була приємна для мешканців і щоб можна було і заходи масові провести тут, і ну, щоб було приємно людям знаходитися тут.
Наразі реалізацією змін займатиметься комунальне підприємство «Капітальне будівництво», якому доручено підготувати кошторис будівельних робіт для наступного проведення експертизи, після чого і почнуться роботи з реконструкції площі. Віталіна Запорожець, Ігор Гусак, новини телеканал РАІ.